Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу поділитися з вами своїми покупками з інтернет-магазину Notino. Нещодавно була така досить хороша акція, досить такі суттєві знижки на продукцію різних брендів. Я вирішила скористатися такою нагодою і трошечки поповнити свої запаси доглядової косметики. Отже, сподіваюся, що вам буде цікаво подивитися, на що пав мій вибір. І також я буду оголошувати ціни з урахуванням знижок. Тобто ви можете відштовхуватися від тих цін, які називаю я, і вже розуміти, чи вигідно вам придбати цей товар прямо зараз або відкласти покупку. Ну, одним словом, всі ми шукаємо вигоди, да, і більш вигідних таких умов. Тож, поїхали! І перше, з чого ми почнемо, це буде ось такий продукт від компанії Bielenda. Це скраб для тіла з екстрактом папаї. Хоча тут написано, що це пілінг, і на сайті Notino теж написано, що це пілінг, а тут же нижче написано, що скраб. Ну, я вважаю, що це скраб, тому що це е, засіб на цукровій основі. Він зафольгований. А зараз ми його будемо розкривати, тому що я його збираюся після зйомки цього відео відразу віднести до ванної, щоб користуватися. триста п'ятдесят грамів об'єм. Сподіваюся, що буде гарний аромат, тому що і папаю, і манго я люблю в доглядовій такі, такій косметиці. Тож давайте поглянемо на консистенцію. Вона, як я вважаю, на перший погляд, така ріденька. Не знаю, наскільки економічним буде використання цього скрабу в ванні, чи буде він злітати після нанесення його на тіло, чи все ж таки певний час можна буде, буде поскрабувати шкіру. Ну, одним словом, вже в порожніх баночках стане <laughs> зрозумілим, якого, е, такого, якої думки я буду про цей продукт. Ну, власне, оскільки літо, хочеться все ж таки користуватися скрабом, вирішила а, спробувати. От, сто п'ятдесят гривень, якщо я сказала чи не сказала вам, обійшовся мені зі знижкою цей скраб, тож буду з задоволенням тестувати цей продукт. Взагалі від Bielenda я не так багато засобів пробувала в своєму житті, тож, ну, хочеться <laughs> поближче познайомитися. Наступний продукт, який мені сподобався, і довго він був в обраному у мене, Не те, щоб я за ним полювала, але просто дочекалася, коли буде приємна для мене ціна. Ось такий е, засіб, я це розцінюю як ексфоліатор. Можливо, буду використовувати його просто як маску, без тертя, просто нано-, буду наносити на шкіру і залишати, тому що тут містяться А Х-кислоти. У складі я бачу мигдальну кислоту та гліколеву кислоту. Ну і сімдесят мілілітрів тут обсяг. Давайте подивимося, він не зафольгований, цей засіб. Ну, будемо вважати, що це пілінг, можливо. Досить приємний аромат вже чую. Чи то від скрабу у мене аромат. Ні, аромату тут немає. Ага, є невеличкі скрабуючі часточки, такі досить міленькі. От, не думаю, що він буде дуже подразнювати мою суху чутливу шкіру. На перший погляд, в принципі, текстура мені подобається. А повна ціна його була двісті шістдесят гривень, але мені зі знижкою він обійшовся у сто сімдесят п'ять. Обіцяють, що він буде надавати сяйво шкірі. Ну, а мені <laughs> зайвим не буде цей такий ефект сяяння і полірування шкіри. Тож, сподіваюся, що теж не розчаруюся. Це марка Neutrogena, я не сказала. Від Neutrogena у мене є тільки міцелярна вода, якою я, ну, не те, щоб на сто відсотків задоволена, але, в принципі, непогана. Наступний засіб, який я придбала, це була ось така маска для волосся від компанії Kallos. Ну, ця продукція нам добре відома з асортименту магазину А Т Б. А, от, і вирішила я спробувати взяти на пробу ось таку маску для волосся мультивітамін ем, у об'ємі двісті сімдесят п'ять мілілітрів. Виготовляє це Угорщина. І ця масочка досталася мені за тридцять п'ять гривень. Вона м, має приємний аромат якихось свіжих фруктів, досить такий аромат соковитий, та й, власне, там у складі написано, що там екстракти чи то фруктів, чи то щось таке. Ну, тут, власне, і назва говорить сама про себе, мультивітамін. Буду її використовувати, дуже так мені цікаво. Щось там energizing. Думаю, що і об'єм такий, що не набридне, і сподіваюся, що і якість мене теж не розчарує.
Наступна покупочка теж від компанії Bielenda. Це у мене крем для обличчя з олією камелії. Значить, крем для вікової шкіри сорок плюс брала для своєї мами. Можливо, повелась би на маркування і взяла би і шістдесят плюс, якби були в, ну, в наявності такі, така лінійка. Але я думаю, що мамі підійде і сорок плюс. Ну, я думаю, що це маркування вікове, це така умовність. Головне, щоб мамі сподобався крем, тому що не всі креми їй підходять, як і мені, до речі. Але до Біленди у мене є певна довіра і думаю, що не повинен розчарувати. Написано, що підійде і для денного, і для нічного використання. У складі є олія камелії, як я сказала, кераміди і гіалуронова кислота. Значить, тут об'єм у нас стандартний, як я розумію, п'ятдесят мілілітрів. І за цей крем я заплатила сто вісімдесят гривень. Повна ціна у нього значно вища, але знов-таки подивилася, що хороша ціна, ну і лінійка така, ну, типу люксова, чому б і не спробувати. Наступний засіб також від Біленди. Щось так сьогодні Bielenda у нас рулить. А вже на цей раз собі купила ось такий тонік для обличчя Super Power Mesotonic з гіалуроновою кислотою, вітаміном бе п'ять та молочною кислотою. Написано, що це для зрілої шкіри, двісті мілілітрів. Заплатила я за нього дев'яносто гривень. Повна ціна його не дуже вища за дев'яносто гривень, здається, чи сто десять, чи сто двадцять гривень. Ну і в роздрібній торгівлі він теж, здається, не дуже дорогий такий. Ну, вся лінійка ось ця, тобто не вся лінійка, а в таких бутильочках тоніки, вони не дуже дорогі. Але на що я звернула увагу, те, що на сайті Notino поданий склад не такий, як позначений ось тут. Ну і, звичайно, Notino там робить такий дисклеймер, що вони не відповідають за цей момент, що виробник може змінювати склад без попереднього повідомлення про це. Ну, власне, що тут у нас? Склад такий, що вода, гліцерин, пантенол, аргінін, гіалуронова кислота, молочна кислота, ну, там, і так далі.
От, думаю, що десь восени буду включати цей тонік в свій догляд. І сподіваюся, що теж не розчарую, тому що ну, відгуки ніби такі позитивні, і хочеться вірити, що продукція гарної якості. Наступні два засоби я купила під впливом, напевно, Ютуба. От, захотілося мені познайомитися з ще одним корейським брендом, суперпопулярним зараз. Купила два ось такі засоби. Бренд називається Beauty of Joseon. Як я зрозуміла, тут саме так вимовляється ця назва Joseon. Пишеться ось так. Так? Джо, Джоусон, <laughs> Чосон. Ну, будемо вважати, що ми зрозуміли одне одного. От, і е, на Notino вирішила я придбати тонер для обличчя з женьшенем. Ага, він запечатаний. Добре, не буду його розпечатувати, вставлю просто картиночку, як виглядає всередині флакончик. І ось такий крем для шкіри навколо очей з ретиналем. Це сироватка, це не крем, це сироватка з женьшенем та ретиналем. Теж буду восени, буду восени вводити це в свій догляд. Сподіваюся, що сподобається. Але хотіла зауважити, що ці продукти краще замовляти на iHerb, вони там трошки дешевше, десь, ну не трошки, знаєте, гривень на сто. Тонер там був дешевший, а ще якщо якісь, може, акції або кешбеки, то ще буде дешевше. Одним словом, трошки я поквапилася і замовила на Notino трошки дорожче, ніж це було, ну, можливо було інакше це зробити. От, але зараз всі носяться з цим кремом з ес пе еф, який нібито такий суперкласний. Тож буду сподіватися, що і мені гарно підійде цей бренд. Щось, знаєте, цікавість до корейської косметики не зникає, хочеться пробувати. І виробники, знаєте, не, не змушують себе чекати, випускають все нове і нове, і бренди з'являються. Тож, ну, будемо, що, що зробиш, ми жертви реклами свого роду. Так, наступне, що буду вам показувати, це зубні пасти, які вже стали моїми такими перевіреними та улюбленими від компанії BioRepair. За хорошими цінами я а, купила ці пасти. Одна паста іде звичайна, захищаюча проти карієсу, ось ця зелена. А інша іде нічна для нічного відновлення зубної емалі. І, ну, буду користуватися, ну, спробую, чому б і ні. Я розумію, що немає <laughs> різниці між тим, що ти використовуєш зранку і що ти використовуєш ввечері в плані зубної пасти. Ну, а раптом, раптом щось буде, <laughs> знаєте, таке, якийсь суперефект, тому що тут якась micro-repair формула. Ем, цікаво мені спробувати, тому що до цього у мене вже були дві різні види цього виробника паст. І мені дуже сподобалися за ефектом, класно очищують, не подразнюють слизову, тривале відчуття свіжості і чистоти емалі, видаляють наліт. Ну, просто суперовий виробник. Для мене це зараз топовий виробник. По цінах, значить, нічна паста коштувала трошки дорожче, сто сорок п'ять гривень, а ось ця зелена, звичайна, ну, будемо так казати, денна, вона стоїть, вартувала мені сто двадцять п'ять гривень. Але повна ціна на сто гривень дорожче йде, щонайменше на сто гривень. Тому вважаю цю покупку досить вигідною і дуже рада, що я поповнила запаси цими пастами. У мене ще є декілька. Ще одна покупочка досить така корисна і потрібна. Це я купила ось такі насадки на бритву Gillette Mach три. вісім штук. Купувала для свого батька. Нарешті у нього буде цих змінних голівок достатньо для того, щоб він нормально голився, тому що <laughs> коли їх дві штучки, я так дивлюся, що він змінює одну таку забившуся на іншу, і розумію, що бідна дитина, треба йому придбати побільше, щоб у нього, ну, знаєте, коли у тебе в запасі є, то ти більш вільно почуваєшся і більш, ну, більше задоволення якось отримуєш від догляду. Я не люблю, коли у мене, знаєте, обмаль чогось. Я люблю, коли у мене трошечки в запасі і можна якісно доглядати за собою. Отже, вісім таких голівок коштували зі знижкою сімсот двадцять п'ять гривень. Виробник Німеччина, це важливо, тому що на мейкапі ви зможете Ну, якщо вам це потрібно, звісно, подивитися, що там продаються хто завгодно виробник, і Китай, і В'єтнам, і Польща, і Туреччина. І відгуки там просто жахливі, що це тупі леза і так далі. І користувачі там пишуть, що обов'язково шукайте, щоб виробник був Німеччина. До речі, в Єві продається Німеччина. Я батькові купувала станок з двома насадками Німеччина. І от зараз з Notino трошки так хвилювалася, що вони там надішлють мені, але все ж таки не схибили, все ж таки Німеччина. Дуже задоволена, тому що, як я розумію, це буде топова якість. І зараз те, чим батько користується німецького виробництва, також він в захваті, все йому подобається, сковзання і якість гоління. Просто, ну, мене це теж тішить, що він задоволений. І ще дві грандіозні покупки я здійснила на Notino, користуючись знову таки знижками. О, перше, я собі придбала ось такий парфум Ангел від Mugler. Дуже такий популярний, добре відомий любителькам парфумерії. І я теж закохалася в цей парфум після придбання пробнику. На Єві, до речі, я придбала пробник цього парфуму. Спочатку він мене не вразив, тому що на старті мені тхнуло якимись гумовими виробами, <laughs> якоюсь трошки підгорівшою резиною чи покришками, чимось таким. Я в одному зі своїх попередніх відео казала, що цей парфум мені нагадує Шалімар від Герлен, але, ви знаєте, ну, до, до чого приємна тут база. От ви знаєте, я, мабуть, людина бази. <laughs> Ну, тобто, для мене парфум – це не початкові, не стартові ось ці нотки, а саме те, чим цей парфум залишається на мені. Тому що база – це те, що буде переслідувати вас, і від якості цієї бази залежить, чи переслідування це буде надавати вам задоволення, чи воно буде обтяжувати та викликати бажання негайно це змити з себе. Так от, що стосовно Ангелу, це парфум, який мене дійсно приємно вразив, і я захотіла його мати в своїй колекції, щоправда, не ризикнула на великий об'єм. Купила ось таку мініатюру десять мілілітрів. Ось так вона виглядає в вигляді такої крижаної бурульки.
Ще я ним не користувалася, тому що у мене ще є пробничок і чогось так якось його бережу, не знаю, з чим це пов'язано. До речі, і на спеку він так мені класно зайшов. Мені взагалі зараз на спеку подобаються такі трошки важкуваті, ванільні і мускусні аромати. Дуже радію, що його придбала. Думаю, що і на холоди, і восени він буде дуже класно себе поводити. І, знаєте, мені каже, здається, що він такий для обіймів <laughs> парфум. Мені здається, що для побачення і для якихось ем, таких, ем, ну, не знаю, зустрічей <laughs> романтичних цей парфум підійде дуже такий манкий, огортаючий, спокусливий, але не агресивний. Тобто він не такий не визиваючий, він такий досить затишний і якийсь такий м- приємний. От просто приємний, приємно в ньому бути і приємно його відчувати на себе, на собі. От. Якщо сподобається, то, можливо, і повну версію куплю, тому що, ну, неможливо залишитися байдужою <laughs> від тої зірочки в повному флаконі. Ну, і друга моя покупочка була, звісно, звісно, моє парфумоване я, парфумерне я. Нарцисо Родрігес Похьор в версії Eau de Toilette. У мене був цей парфум в об'ємі сто мілілітрів, ну, десь у дві тисячі дванадцятому, здається, році я його придбала. А я тоді була трошки молодшою, і тоді вже мене цей парфум дуже захоплював. От, і коли я його допила, то я так трошки, знаєте, з полегшенням видихнула, тому що, ну, це такий зобов'язуючий парфум. Ну, а зараз, коли мені вже тридцять вісім, <laughs> я вважаю, що цей парфум може бути навіть моїм повсякденним, оскільки мені в ньому подобається все від початку до кінця. Я дивлюся на огляди різних дівчат, парфум, парфманьячок, скажімо так, любительок. І от вони кажуть, що от він був би хорошим, якби не там османтус, або там він був би хороший, якби не мускус, оцей родрігесівський, можливо. Але я, знаєте, увійшла у ту кількість ем, щасливих жінок, на кому цей парфум сидить настільки, ну мені принаймні на собі це подобається просто від початку до кінця. Да, я погоджуюся, що на старті він такий дещо Гіркувато викривлений якийсь, але він досить е, швидко, тобто він не бариться і відкривається своєю чарівністю вже за декілька хвилин. Взяла тридцять мілілітрів, просто була більш вигідна ціна на тридцятку, а так взагалі планувала п'ятдесятку взяти. Ще, як бачите, його не відкривала. Я думаю, що цей парфум заслуговує на окреме відео, щоб зняти розпаковку з ним. Обожнюю цей пачулі, цей апельсиновий цвіт, здається. Ну, мускус — це просто поза конкурсом. Я обожнюю цей парфум, цей мускус, і він мені не віддає бабушкиними скриньками. Все мені тут настільки гармонійно, настільки сповнене такої шляхетності і гармонії, і глибини. Коротше, класний парфум. Рада, що за стільки років, десь десять років ми з ним не бачилися, скажімо так, я його повернула до своєї колекції. Ну і в доповнення до, мої, до мого замовлення, Нотіно дуже люб'язно надав мені три пробники парфуми, парфумів. Це Irresistible від Givenchy Eau de Parfum. Ну, в принципі, з цим парфумом я знайома, але вже, чесно кажучи, не пам'ятаю його. Loewe Solo Ella. Теж начувана про нього, але не знаю, не знайома. І Marc Jacobs Daisy Drops. Від Марка Джейкобса у мене був колись, і зараз є відливант Rain. Взагалі цікавий парфумер, але про парфуми, мабуть, наступного разу. Ось такі були мої придбання, ось така була, такий був улов. Сподіваюся, дівчата, що це відео було вам цікавим, корисним, розважальним. Якщо це так, будь ласка, поставте лайк, напишіть щось приємне або просто якийсь коментар на підтримку україномовного контенту. Я прощаюся з вами до наступних зустрічей. На все добре, до побачення, всім пока-пока.